Доброго дня, ми в ефірі вже, так? Розпочинаємо. Є троє членів з п'яти. На порядку денному у нас три питання. Мали всі змогу ознайомитись з порядком денним. Пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Без додаткових питань. Перше питання: маємо звернення Офісу спорту Львівської міської ради про погодження введення двох додаткових штатних одиниць з фізичної терапії у Львівський комунальний заклад «Клуб ігрових видів спорту» в межах існуючого фінансування.
Так, все вірно. У зв'язку з тим, що клуб ігрових видів спорту розвиває такі досить контактні Травматичні види спорту, є запит на те, щоб ввести в штат дві одиниці фахівців з фізичної терапії.
і травматичні види спорту. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати дане питання. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного. Маємо звернення Офісу спорту щодо введення додаткових штатних одиниць в наші дитячо-юнацькі спортивні школи, оскільки виникла потреба в інструкторах-викладачах, комірниках, сторожах, конюхах і 0,5 ставки бухгалтерів.
В деякі
В деякі дитячо-юнацькі спортивні школи. Йдеться про всі наші ДЮСШ, але по кожному ДЮСШ там вводяться різні додаткові ставки, де 0,5, де ставка.
Так, все ж залежить від запиту, який надавали нам дитячо-юнацькі спортивні школи, і на основі них ми подаємо такі пропозиції.
У зв'язку із розширенням і функціоналу шкіл, і
Тобто збільшується мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл, збільшується кількість секцій та відділень в межах Львівської міської територіальної громади.
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати дане питання. Хто за? Колеги, і третє питання порядку денного. Ми маємо звернення Офісу спорту. Це в межах існуючого фінансування. Просить погодити зміни до календарного плану комплексної програми розвитку військовослужбовців та адаптивного спорту.
Так, продовжуємо тренування з пара-хокею для команди «Незламні». Також продовжуємо тренування з баскетболу на кріслах колісних. Було звернення також щодо проведення турніру баскетбольного на візках Кубок Титанів. Здійснюємо підтримку проведення змагань в честь Дня пам'яті військовослужбовців 4-го окремого загону спеціального призначення «Омега». Ось.
Колеги, якщо немає заперечень, ставлю на питання на підтримання, це в межах існуючої, просто в кількості заходів доопрацьовують календарний план.
Це в межах існуючої.
Хто за? Підтримати. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Я вам щиро вдячна, що ви прийшли, підключились. До наступного.